Кремль виділяє кошти на українських адвокатів під час війни. Схеми розшукали це у витоках з Фонду Росії з підтримки і захисту прав співвітчизників, які мешкають за кордоном. Окремий розділ у російському звіті називався «Український напрямок».
Безпосередньо у Києві продовжує діяти Центр правових консультацій. Матеріали про воєнні злочини ЗСУ проти мирного населення.
Уявіть собі ситуацію, що ви скористались послугами адвокатів, а потім з'ясувалося, що цим адвокатам платили з Москви.
Ну, це жахливо.
Я сам адвокат, негативно.
Обурення.
Повідомив би, напевно, щоб відповідні органи хай би ним зайнялися.
Не на користь нашої держави.
Максимально негативні відчуття.
По нього б ніхто
<laughs> Да, і він би навряд ли працював би в Україні.
Березень 2024 року. Міністерство закордонних справ Росії коригує звіт про таємну роботу правників в Україні. Як ви поясните, що ваше прізвище, ім'я згадується у документах Фонду підтримки захисту співвітчизників Російської Федерації?
Не скажу вам, на жаль.
Кажу, от хрест на пузі, як то кажуть, знаєте?
Ніяких 140 тисяч доларів там ніколи не було.
Данський суспільний мовник отримав масив даних щодо цього фонду від джерела та поділився з OCCRP та іншими редакціями, серед яких Схеми. Що це за фонд і кого він фінансує в Україні?
Действует 26 центров правовой поддержки.
Мене звати Сергій Андрушко, і ви дивитесь «Схеми» – проєкт розслідувань Української служби Радіо Свобода.
За выдающиеся заслуги перед Отечеством награжден орденом святого апостола Андрея Первозванного.
Фонд підтримки і захисту прав співвітчизників, які проживають за кордоном. Це повна назва. Його опікунську раду очолює Лавров, міністр закордонних справ Росії.
Учредителями фонда являются МИД России и Россотрудничество.
Звідки кошти у цього російського фонду? Гроші надходять від Російського міністерства закордонних справ. Кількарічний запланований бюджет – півмільярда рублів. З них на нинішній рік 180 мільйонів і на 2 мільйони більше на наступний. Про це згадується в одному із розшуканих нами документів.
Дорогие соотечественники. In Russian that means dear compatriots.
Розслідувачі з OCCRP з'ясували, що правфонд мав зв'язки з російською розвідкою. Керівництво російського правфонду не коментувало знахідки журналістів. Це адвокатка Світлана Новицька. У Львові суд продовжив термін тримання її під вартою. Її підозрюють у державній зраді. Слідчі спираються на аналіз її публічної риторики та негласні слідчі дії. Усі звинувачення вона відкидає.
Які зв'язки жодного разу не називаються, в неї є зв'язки в Російській Федерації. Де докази цих зв'язків, хто ці зв'язки, де вони знаходяться?
Чи працювала адвокатка на Кремль? Світлана Новицька – ім'я, яке фігурує у витоку Російського фонду співвітчизників.
Це лист до цього фонду. Він на бланку з написом «Адвокат Світлана Новицька». Тут про те, що у 2020 році ця адвокатка підписала угоду про захист Тетяни Кузьміч. Кузьміч обвинувачена у державній зраді у Херсоні.
Півмільйона застави за державну зраду. Тетяна Кузьміч, підозрювана в державній зраді організації агентурної мережі ФСБ, вийшла із СІЗО під заставу.
У витоку є кошторис адвокатки Новицької для захисту обвинуваченої у держзраді Кузьміч. Вартість адвокатських послуг 140 тисяч доларів США, по 5 тисяч доларів на місяць з 20 по 22 рік. Але хто платить? Це не сама обвинувачена у державній зраді. Гроші мали дати із фонду при Міністерстві закордонних справ Росії.
Чи укладали ви угоду із фондом на захист Кузьміч Тетяни у Херсоні? Чи було укладено угоду на суму 140 тисяч доларів?
Я від вас це перший раз чую.
Є інший документ – угода Новицької з обвинуваченою Кузьміч. Тут згадка, що адвокатку запросила Лідія Дяченко, перша секретарка російського посольства в Україні, представниця Россотрудничества. Є звіт адвокатки, тут про вивчені сторінки у справі, звернення до ОБСЄ, ООН та до російських міністерств. Окремий пункт – пошук грошей на заставу для підозрюваної Кузьміч. З проханням про це Новицька зверталася до російського агентства та гуманітарної місії РФ. Є підпис та печатка адвокатки. Вона усе заперечує.
На 140 там є ще додаток на 140 тисяч доларів, що ви за послуги мали отримати.
Ніяких 140 тисяч доларів там ніколи не було. Перевіряли всі мої рахунки і не знайшли, що я взагалі хоч копійку десь отримала від російської.
То ви безкоштовно її захищали?
Це фальшивка.
Суд над обвинуваченою у держзраді Тетяною Кузьміч, яку захищає адвокатка Новицька, і досі триває в Україні. Але без Кузьміч.
Бесконечные суды где-то раз в полтора месяца, раз в месяц.
Тепер в медіа РФ її представляють як посадовицю російської влади на окупованій частині Херсонщини.
Заместитель главы Херсонской области по работе с эвакуированными жителями Херсонской области.
Что входит в ваши обязанности?
Во-первых, это взаимодействие с субъектами Российской Федерации.
У справі обвинуваченої Тетяни Кузьміч працював ще один адвокат Дмитро Кальонов. У витоках є згадка, його теж запросила представниця російського посольства в Україні. Про угоду з Кальоновим згадувалося в одному із листів адвокатки Новицької до фонду. Адвокат Кальонов усе заперечує. Хто оплачував вам адвокатську роботу, захист підозрюваної Кузьмич?
Ничего никогда не оплачивал по этому поводу. И зачем такое вообще адвокатская тайна и все остальное?
Чи отримували ви гроші з російським фондом із захисту співвітчизників?
Нет, конечно же, с какого такого обуха я должен там Них что-то получать.
Після повномасштабного вторгнення адвокат Дмитро Кальонов зробив відеозвернення до свого батька. Той був помічений в адмінбудівлі після окупації Херсону під час створення так званого комітету порятунку Херсонщини.
Папа, обращаюсь к тебе как твой сын. Пожалуйста, одумайтесь. Никто никогда не создаст ни Киевскую Народную Республику, ни Херсонскую, ни иные.
На цьому ж відео адвокат Дмитро Кальонов назвав особу, яку він захищав в суді, Тетяну Кузьміч, агенткою ФСБ.
Татьяна Кузьмич, Владимир Сальдо, все они являются агентами ФСБ на территории Украины.
Тепер він шкодує, що взявся за цю справу.
Об этом, конечно, я очень и очень сильно сожалею. Ошибка была моя какая-то моей, как говорится, персональная.
Український напрямок курували з Москви. Щонайменше двоє. Це з того самого звіту фонду для російського міністерства. Один із них – громадянин України Євген Бакланов.
Мы называем его такой тихой дипломатией. Почему? Потому что лучше о победах не говорить, потому что больше привлекаешь внимание к этому.
У 2013 році Бакланов працював на організацію Віктора Медведчука «Український вибір».
Твоя жизнь все-таки связана не только с Россией, не только с русским миром, но ты сам из Украины, из Киева.
Долго там жил, да. А с 2013 года я работал в проекте всеукраинский, такая есть всеукраинская организация «Украинский выбор». Ее лидером, нашим лидером был Виктор Медведчук.
2013 рік, Київ. Студентський форум під егідою «Українського вибору» Віктора Медведчука. Координатор того заходу той самий Євген Бакланов.
Хочу передать вам поздравления от имени Виктора Владимировича Медведчука.
Мета заходу за закритими списками була виховувати нових лідерів. Але для якої країни?
И очень много из вузов выходят лидеров. Лидеров, которые могут потом принимать в наших проектах коммерческих бизнес-конструкторы участие и в общественном конструкторе.
Євген Бакланов у розшуку з 22-го року за обвинуваченнями у держзраді. Заочний суд триває у Вінниці. У судовому реєстрі його згадують як керівника організації «Мирна ініціатива розвиток», яка, цитата, підконтрольна спецслужбам РФ і використовується для легального прикриття розвідувальної та вербувальної роботи серед проросійськи налаштованих громадян України.
После того, как мы поработали в украинском выборе, у меня пришла такая идея, что я идентифицировал себя русским. И я пришел сразу в Россотрудничество и в посольство Российской Федерации на Украине и начал сотрудничать с ними.
Це фото з витоку, 2015 рік. Відкриття у Києві Центру правових консультацій. На світлині Бакланов із групою людей. Це фото і звіт до нього Бакланов надіслав фонду співвітчизників в Москву. Він підписався як президент організації «Мирні ініціативи розвиток». Лист датований 11 жовтня 2015 року. Це рівно через 2 тижні після запровадження санкцій в Україні щодо цього фонду президентом України.
На цій світлині з відкриття, крім Бакланова, є, зокрема, два київських адвокати. Це Олександр Євсютін, співробітник центру. Так представив цього юриста Бакланов у листі до В'ячеслава Єлагіна. Єлагін – куратор Бакланова із фонду співвітчизників. Саме так його згадували в іншому розшуканому нами документі. Зараз про юриста Олександра Євсютіна пишуть як про військового та міграційного адвоката.
Потому что гражданин страны, он и является как бы. Сегодня я хочу поговорить о том, что же делать верующим людям, которых призывают и отправляют на полигоны, заставляют брать оружие, ну и воевать.
На запит схем Євсютін відповів.
Я не працював і не працюю в вказаних вами громадських організаціях. Якщо у звітах фігурувало моє прізвище, то це могла бути неправдива інформація.
Ще один адвокат на світлині 15-го року Євгеній Козаренко.
Конкуренция в любом случае будет.
Сьогодні Євгеній Козаренко не заперечує щодо того, що знав Бакланова в той час. Чи співпрацюєте ви з Євгеном Баклановим?
Ні.
Відомо вам цей чоловік?
Так.
А звідки ви його знаєте?
Спільні знайомі познайомили. У мене була з ним співпраця, але це була якимось благодійним фондом і надання консультацій, і огляд законодавства.
Адвокат Козаренко каже, востаннє спілкувався з Євгеном Баклановим у 22-му році, щоб відмовити йому.
У мене було з ним відносини з фондом в 17, 16, 18, здається, 18 рік. Все. Після цього він сказав, що він знайшов інших адвокатів, буде з ними працювати. На початку війни була з ним розмова, я сказав, що я в ту сторону дивитись не буду.
Але прізвище адвоката Козаренка фігурує пізніше. Це прохання за підписом Бакланова на отримання російських державних коштів на 25 рік на свій проєкт в Україні. Мова йшла про понад 3 мільйони рублів від правфонду. Юристи у цьому проєкті мали отримати по 720 тисяч рублів. Зараз це понад 8 тисяч доларів. Це оплата за аналітику для депутатів Держдуми і Міністерства закордонних справ РФ. Також юристи мали вести прийом співвітчизників. А ще ось цю рубрику «Питання-відповідь» на цьому сайті. Головні теми тут – відстрочка від мобілізації в Україні, як знятися з розшуку. Коли Бакланов запитував цей транш, російський правфонд разом із його керівником уже 2 роки як перебували під санкціями Європейського Союзу.
У 25-му році я фігурую в якомусь проєкті. У мене немає ніяких контрактів з ними, це виключено.
Крім Козаренка, у згаданій заявці на фінансування з Державного російського правфонду згадується український юрист Віталій Собкович.
Встановити дію, не встановити, можна оновлювати, не можна оновлювати, депортують, не депортують, ставати на облік, не ставати.
Собкович – представник юридичної фірми «Альянс правових сил» з Києва.
Ось на сьогодні, ну, з урахуванням мораторію на перевірки, да, тобто, ви розумієте, дело в том, что свобода...
Якось студентам він розповів про одну зі своїх судових справ.
Ми супроводжували кандидата в президенти Придністров'я, який був кадровим офіцером ФСБ, який відповідав за диверсії в Одесі. І його затримали були в Києві. Ми зробили так, що ми його поміняли на військовополонених.
Під час презентації адвоката Собковича можна помітити адресу його адвокатської компанії.
Перший слайд, він такий, він ще без котиків.
Саме така адреса теж згадується у звіті Бакланова за проведену в Україні роботу документів з витоку правфонду. Це за 22 рік. Тут вказано, що юристи надали 318 безкоштовних консультацій і працювали 5 разів в тиждень по 8 годин. А ще відповіли на 318 питань на сайті mirinrazvitie.ru. Ви продовжуєте спілкуватися з Євгеном Павловичем Баклановим?
Хто такий Євген Павлович Бакланов?
Ну, куратор з Москви ваш.
Мій куратор з Москви?
Угу. Ви його знаєте, Євгена Павловича Бакланова?
Ну, дивіться, я знаю, що таке є, але якби це не мій куратор.
А звідки ви його знаєте?
А, слухайте, звідки я його знаю? Я вам не скажу, звідки я його знаю. У мене колись було знайомство з цією людиною, вона зверталася за правовою допомогою, однак я йому відмовив, тому що у нас було неспівпадіння з питань.
Ви знаєте, що він обвинувачується в державній зраді?
Ні, не знаю.
Про те, що консультації юристів проходять на базі адвоката Собковича, згадується ще в одному файлі з витоку. В документі старшого радника фонду співвітчизників Єлагіна про підготовлені юристами звіти, зокрема про воєнні злочини, цитата, київського режиму. Їх використовувало Міністерство закордонних справ РФ. Бакланов надіслав один із таких оглядів від адвокатів у листі від 15 травня 2022 року. А скажіть, будь ласка, як ви поясните, що ваше прізвище, ім'я згадується у документах Фонду підтримки захисту співвітчизників Російської Федерації?
Не скажу вам, на жаль. Не скажу вам, ну, знову ж таки, дивіться, я знаю, що Бакланов, він звертався, він хотів, щоб ми захищали інтереси російськомовного, але знову ж таки, у нас з ним ми ні про що не домовилися.
Коли він до вас звертався?
Слухайте, це було
Угу.
ще до повномасштабки, ну, давно це було насправді.
Угу.
Ага.
От дивіться, ви проводите Центр правових консультацій, правильно?
Ні.
У Києві. Ви консультуєте, передаєте звіти в Державну Думу Російської Федерації.
Ні, ви що, жартуєте?
Ще одне прізвище із списку виконавців гранту Бакланова із заявки на отримання російських коштів цього року – Меньківський Володимир Андрійович. Але серед адвокатів в Україні є лише Володимир Анатолійович Меньківський. І саме так юрист згадувався у витоках переписки правфонду раніше, до 22 року.
Ми йому зателефонували під вигаданою легендою потенційних клієнтів.
Я учусь в университете, и у нас официально запретили пользоваться русским языком. И я чувствую себя ущемленной. Я не знаю, я могу решить этот вопрос как-то?
Конечно, можете.
Під час зустрічі з ним чоловік заперечив знайомство з Баклановим і співпрацю з фондом. Ви продовжуєте спілкуватися з Євгеном Павловичем Баклановим?
Виключіть, будь ласка, я ще не розмовляю. Ви вже інтерв'ю в мене берете.
Так.
Я ще не даю інтерв'ю.
Ну, чи отримували гроші з Москви?
Давайте ми з вами ви знаєте. <laughs> По-перше, я не знаю це прізвище.
Не знаєте, так? А ви що, не співпрацювали з ним раніше?
Бакланов?
Так, Євген Бакланов.
Де я міг з ним співпрацювати?
Центр правових консультацій.
Правових консультацій?
Так.
А я яким чином до правових консультацій?
Ну, ви згадуєтесь в документах російського фонду.
Взагалі для мене це смішно.
Да? Дивіться. Ось, бачите, гроші отримували.
Я гроші отримав?
Так, дивіться, 15 рік.
Перше це чую.
Ну,
Перше це чую. Для мене це цікаво. То ви з мого приводу зараз знаходитесь всі в залі?
так. Однак з наших джерел податкові стало відомо, що як ФОП Володимир Маньківський таки отримував кошти від громадської організації Бакланова, принаймні у 2016 році. Ця організація уже на той час фінансувалася, зокрема, російським фондом. То ви знайомі були з Євгеном Баклановим? Мирні ініціативи організації, об'єднання.
Клянусь, нема.
15, 16 роки.
Кажу, от хрест на пузі, як то кажуть, знаєте. Справа в чому? Якщо ви кажете, що 15-й рік, ну хай покажуть, хто мені платив гроші, хай покажуть, де вони. По-перше. По-друге, мене залучали в 15-16 роках колеги для співпраці і допомоги. Ну, там є компанія, вони, я надавав кваліфіковану допомогу по документах, але ж з Росією тим паче, ну, це. Ви що?
Ну, оце об'єднання мирні ініціативи.
Да навіть прізвище мені нічого, прізвище нічого не каже мені.
Нічого не каже, а після повномасштабного вторгнення.
Ну, це тим більше, ви що?
Ну, дивіться, мирні ініціативи развития.
Да ви що?
Ви чули таку організацію?
Ну, я взагалі, ну я ж не то, мені ховатися нема чого.
Да. Хорошо.
Я кажу, покажіть, я хоч сам буду знати.
Ось, мільйони грошей вже в 25-му році. Дивіться.
Та ви що?
Да.
Та може мною хтось користується?
Ну,
<laughs>
Угу. Бачите?
Що це?
Це вже...
Тим більше 25-й.
Так.
Ну, можна всі мої рахунки перевірити, куди хоч гроші.
Угу. Схеми надіслали також запитання до Служби безпеки України щодо згадки адвокатів у витоках з проханням прокоментувати. Там повідомили, що СБУ вживає заходи реагування. Отже, громадянин України Євген Бакланов втік до Росії. Він із року в рік отримав гранти з бюджету Росії на роботу в Україні мережі правників на захист російськомовного населення від утисків та виявлення злочинів, цитата, київського режиму. Цей факт підтверджується не лише великим витоком документів російського правфонду, що роздавав ці гранти, а й випискою із банківського рахунку в російському банку Євгена Бакланова, яку змогли отримати Схеми. Бакланов отримав три транші цьогоріч від російського фонду на загальну суму майже 5 мільйонів рублів. Рік ще не завершився. Торік Бакланов отримав 7,5 мільйонів рублів. Наразі не вдалося знайти документальних підтверджень, що надалі ці кошти він справді спрямовував переліченим в заявці українським адвокатам. Це звіт Бакланова за 22 рік для російського фонду співвітчизників. Кількість консультацій 309 за рік. Серед тем консультацій правила перетину кордону та відстрочка від мобілізації. Є 5 офіційних причин, щоб не прийти в ТЦК за повісткою. Це заголовок статті на російськомовному сайті «Імею право». Вона націлена на українську аудиторію, але фінансується за російські кошти. На це видання онлайн, а також його друкований варіант, Бакланов просив 1 мільйон і 600 тисяч рублів на нинішній рік. Більша частина з яких мала йти на друк, роботу юристів та коректорів, а решта на роботу сайтів. Це з документу ще одного гранту Бакланова з витоку правфонду. А це сайт правової допомоги «Соотечественники». Тут регулярно поширюють відео з YouTube-каналів кількох українських правників, наприклад, Ростислава Кравця.
Вітаю, друзі! Ви на каналі Трохи про право від Ростислава Кравця і я Ростислав Кравець.
Сам адвокат Кравець каже, що не в курсі про це.
Nein.
Пане Ростиславе, хотів запитати вас, як у вас побудована співпраця із сайтом правцентр.орг, сайт правової допомоги «Соотечественники»?
Перший раз взагалі від вас чую про такий сайт.
Виходить, ваше відео з YouTube поширюється на цьому сайті регулярно.
Ну, мені важко сказати, ви ж розумієте, яким чином і хто поширює мої відео і де вони поширюються.
Цей сайт фінансується російським фондом.
Я не знаю ні про цей сайт, ні от від вас почув, що перший раз, якщо ви мене дасте, я напишу листа відповідного Звернусь щодо заборони використання моїх відео у себе на сайті. Я таке неприємно.
Торік на цей сайт просили виділити майже 2 мільйони російських рублів, півмільйона на редактора, ще стільки ж на оператора онлайн-консультацій. Це відповідно до витоку даних правфонду. Курує проєкт громадянин Росії Максим Зеленський. У звіті для Російського міністерства закордонних справ акцентується, що мета таких сайтів – це денацифікація країни. Це скрін із відеозустрічі з Фонду захисту співвітчизників. Серед учасників представники Россотрудничества, Міністерства закордонних справ РФ Євген Бакланов та Максим Зеленський. Раніше Максим Зеленський просив гроші з фонду співвітчизників на проєкт «Голос правди». Це з документу із витоку. Тоді він заручився заохочувальним листом від адміністрації президента Путіна, а також отримав лист підтримки за підписом народного депутата опозиційного блоку Юрія Бойка та співголови партії Бориса Колесникова. Схеми надіслали запитання на електронні скриньки до Юрія Бойка та Бориса Колесникова, але відповіді не отримали. Серед виконавців Єдиного центру допомоги співвітчизників, крім Максима Зеленського, ще Дмитро Міцкіс, який родом з України і раніше працював тут.
И сегодня в гостях у нас еще один особый человек для нас, Дмитрий Мицкис. Сейчас ты верующий человек. Что произошло?
Міцкіс зазначений у гранті на російські гроші як редактор сайту «Правцентр». А це лист губернатора Ленінградської області. Він просить Путіна про громадянство Росії для Дмитра Міцкіса. Міцкіс тут згадується куратором Комітету порятунку України, організованого Миколою Азаровим.
Вы знаете, благодаря этому молодому человеку наши 24, да, сайта работают, успешно работают. И несколько интернет-каналов ты открыл, да, Дмитрий?
Да, у нас 7 интернет-телеканалов, среди них есть и христианские.
Я не співпрацюю з Фондом підтримки і захисту прав співвітчизників, які проживають за кордоном. У 2017 чи 2018 році, здається, я розробляв сайт під назвою «Соотечественники», дизайн та технічну частину. Як і у випадку з іншими проєктами, я передавав ресурс замовникам, після чого не стежив за тим, хто і як його далі оновлював.
Листи з проханням про коментарі були також надіслані Євгену Бакланову та Максиму Зеленському, але відповіді ми не отримали. Звертає на себе увагу те, що в Україні вже рік не діють санкції проти російського фонду співвітчизників, який роздає гроші на проросійські проєкти. Востаннє їх запровадили 2021-го терміном на 3 роки і так і не продовжили торік. Чому так сталося? Про це ми запитали Кабмін, який у попередні роки ініціював перед РНБО санкції щодо правфонду. Нас спрямували до двох міністерств – МЗС та МВС. Міністерство закордонних справ перенаправило до Міністерства внутрішніх справ, а МВС – до міжвідомчої робочої групи щодо санкцій.
де в свою чергу відмовились щось пояснювати, назвавши це службовою інформацією. Тож в той час, як Європейський Союз запроваджує санкції проти цього фонду та його керівника за антиукраїнську підривну діяльність, в самій Україні вже рік як ці санкції взагалі не діють. І в усьому уряді так і не знайшлося чіткої відповіді для суспільства, хто саме за це відповідальний і чи влада планує це виправити. З вами був Сергій Андрушко та «Схеми» – проєкт розслідувань Української служби Радіо Свобода. Усіх гараздів!